На жаль, цьогорічна весна накоїла лиха і сильно вдарить по деяким аграрним секторам та звичайним селянам. Хоч в повітрі вже пахне черемшою, але весна дві тисячі двадцять п'ятого року, схоже, вирішила пограти на нервах. Після затяжних холодів і навіть снігу в Карпатах на початку травня українці дивляться на небо з одним запитанням – коли ж уже буде тепло? Замість весняного оновлення природа затримала дихання. У перші дні травня українці вкутались в шарфи та досі час від часу одягають зимові куртки. Заморозки пройшли у багатьох областях нашої країни. Відчуття, що березень був набагато теплішим і приємнішим. Такі капризи погоди пов'язані з північним антициклоном, який довго тримав у полоні холодне повітря з Балтики. Але все зміниться після п'ятнадцятого травня. Тож, у другій половині травня, за даними Укргідрометцентру та інших синоптичних ресурсів, на Україну чекає кардинальна зміна погодного сценарію. Починаючи з шістнадцятого-сімнадцятого травня, денна температура почне стабільно підвищуватися до плюс двадцяти градусів. Особливо швидко потеплішає в центральних, східних та південних регіонах. Черкаси, Полтава, Кропивницький та Одеса, а також у Криму першими зустрінуть справжнє травневе тепло. У південних областях стовпчики термометрів можуть піднятися до плюс двадцяти двох градусів вже сімнадцятого-вісімнадцятого травня. У той же час у північних і західних регіонах температура буде трохи нижчою, близько плюс дев'ятнадцяти градусів. Але все одно достатньою, щоб уперше за місяць вийти без куртки. Разом із потеплінням прийдуть і короткочасні дощі з грозами. Синоптики попереджають, у третій декаді травня атмосферний фронт залишиться нестійким, особливо на заході. Але це буде класичні весняні грози, шумні, але швидкоплинні, з подальшими проясненнями і навіть підвищеннями температури. Після двадцять другого — двадцять третього травня на значній частині країни встановиться майже літня погода. У денні години повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, місцями навіть до плюс двадцяти семи градусів. Особливо спекотно буде у Дніпропетровській, Херсонській та Одеській областях та Криму. Ночі теж стануть теплішими – плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, що означає час діставати легкі ковдри, відкривати вікна і дихати весною, яка нарешті прийшла. Травень довго тримав Україну в очікуванні тепла та дійсно весняної приємної погоди. Але друга половина місяця повністю виправить ситуацію.
Справжнє тепло почнеться після шістнадцятого травня і до кінця місяця плавно перейде в літо з температурою до плюс двадцяти семи градусів. Щоправда, будуть і грози, але не затяжні, зливи короткі, теплі, з громом і блискавками. Знаєте, такі, після яких хочеться вийти на вулицю босоніж. Тож до шістнадцятого травня ще треба трошечки потерпіти, але потім поступове тепло прийде у всі області нашої країни. А на сьогодні все. Дякую вам, друзі, за перегляд. І нехай у вас завжди буде гарна погода та мирне небо над головою.